Оса антебрахії. Дайте мені. Що вони представляють собою? Представляють собою середню ланку вільного відділу грудної кінцівки зайго. Так як і кістки стилоподія, а це плечова кістка з брахій, грудної кінцівки, а це стегнова кістка, os femoris, да? Вони побудовані по закономірностях трубчастих органів. Це собаки, а свині? Дві кістки великого
Та я наче давала.
А малого
Ні, ви вибирали там десь цього.
Ну, щас піду ще подивлюся.
Ось огризок оце поміняти променевий. Таку трубчасті кістки. Два зайгоподії, проксимальний і середній зайгоподій, да, вони побудовані, ці кістки, по трубчастому типу. Що це значить? Ми з вами розбирали, що всередині є що? Порожнина цих кісток.
Да.
Довгі кістки мають порожнину, а ця порожнина заповнена жовтим кістковим Мозком.
мозком.
Я вам розписував кістку?
Да.
Записали ви на дошки?
Угу.
Малював?
Да, ви малювали.
Я з вами, бо з четвертою групою я ще не малював. Останнє заняття онлайн було. <clears throat> Хоча то лекційний курс, але якщо ви його замалювали, записали, розписали, то це тільки користь буде для вас. Так от, а їх є дві антебрахії. Разом називається антебрахії, да? Передпліччя дві кістки, а їх є дві. І вони з'єднуються в різних тварин і розвинуті по-різному.
Так, це?
То передпліччя свині. Ось воно є.
Є, да.
А ото малогомілкова кістка, а то великогомілкові вісім. Все. І немає лодижкової кістки в жуйних тварин. І все. Отут вона повинна, малеолюс.
Я знаю, да. Я не давала такої маленької. Там десь була, манюсінька така.
То колінна чашка.
А ну, карман.
То колінні чашки.
То колінна чашка? А ну дайте. А, ні, ні, хай буде. Щас я принесу.
А їх є дві кістки. Ось оце велика кістка краще розвинута, це буде променева. Os radii. Вона в скелеті розташована дорсо-медіально.
А ліктьова os ulna, вона розташована латероволярно. Тому ми можемо сказати, що це правої грудної кінцівки. Передпліччя, os radii і os ulna разом. Аланка зайгоподія. А яка ж будова кожної кістки? От розберемо зразу променеву кістку. Да? Os radii. Тоже, якщо це довга трубчаста кістка, то в неї є. Хорошо. Діафіз, тіло, да? Проксимальний і дистальний епіфізи або кінці. Да? А це вже тварини фізіологічно зрілої, то ми тут не бачимо між епіфізом І діафізом межі.
Хряща.
Да? Бо ми кажемо, протилежні кінці діафіза, вони називаються метафізи. А це кінці кістки, не путать. Да? Це кінці діафіза, а це вже кістки епіфізи. Да? То через що ми кажемо, якщо тут лінія є, то це називається метаепіфізарний хрящ, за рахунок якого кістка росте.
Росте в довжину.
О, а як він зникає, все, крапка.
То все, Да, фізично да.
Крапка, Але тут немає кістя, да? Воно побудовано з двох шарів: зовнішнього фіброзного. Ми, коли будемо вчити м'язи, ми вже візьмемо кістку сиреньку і там розріжемо це кістя, подивимося. Бо якщо травма, наприклад, да, кістя розірвалося, ця ділянка кістя випала, от уже кістка нова тут не появиться. Бо вона росте у товщину за рахунок камбіального другого глибокого ніжного шару кістя, бо там є клітини остеобластичного ряду. Бластика — це побудова і руйнування разом називається. Через що ми кажемо, що у тому шарі ніжному, який вже покриває ось кісткову тканину безпосередньо, яку субстанція спонгіоза, да? О, то він ніжний той шар. Там клітини, а ті клітини разом із судинами через оці отвори, які отут є, проникають у товщі кістки і виконують свою функцію. Ми кажемо, за рахунок камбіального шару кістка росте у товщину і перебудовується, і росте на протязі всього життя. Тільки в молодому віці ці процеси більш інтенсивні, да? А в старческому вони затихають. І через що довго кістки регенерують або можуть і зовсім не відновлюються. Да? О, тому ми кажемо, як на всіх кістках, так і променевої є тіло, діафіз, проксимальний і дистальний епіфіз.
Дорсальна поверхня, бачите, в неї гладенька, да? А волярна поверхня плоска і жорстка.
Да.
Бо з цієї жорсткості зростаються тіл двох кісток — ліктьової і променевої. І променевої. А що ми бачимо на проксимальному епіфізі? Ось він.
Ліктьовий.
Так як у всіх трубчастих є головка. Оце вона, ця головка. Бачите, тільки тут кругла, да, і на стегновій покрита чим? Суглобовим хрящем, гладеньке, да? А тут теж є суглобова поверхня на головці. А на цій суглобовій поверхні бачимо гладенька поверхня. Вона теж покрита суглобовим хрящем, бо це порожнина суглоба, кісткова тканина, оця хрящ цей, да? От. А тепер що ми бачимо? Вона поділена чим? На от такі фасетки, жолобами і гребенями.
Фасетки,
А навколо головки, бачите, по всьому периметру жорсткості. Да? Жорсткість для чого? А сюди таким чином приєднується капсула суглоба ліктьового, Да?
Щоб не вилітало.
І приєднуються зв'язки. І приєднуються м'язи до жорсткості. От для чого ці жорсткості і горби, а на них відповідно жорсткості на гребенях, бо туди приєднуються капсули суглобів, туди приєднуються зв'язки, туди приєднуються, зверху накладаються м'язи, різні функціональні групи. Оце вам така будова проксимального епіфізу, дистальний епіфіз. Ми кажемо, у всіх трубчастих кістках є блоки трохлеа. Так от на плечовій кістці ось оцей блок, да?
Да.
А на ньому що є? Суглобова А цей блок складається із двох ось: один condylus lateralis, виросток, да, перевертаємо на цю сторону, condylus medialis.
поверхня. Аліс.
А над виростками є що? Надвиростки. То у цієї кістки, бачите, є що? Суглобова поверхня facies articularis. А на цій поверхні бачимо жолоба, да, і бачимо, що гребені. А по боках відростки, всьому периметру теж жорсткість.
Жорсткість.
Тільки у плечової кістки і стегнової блоки називаються трохлеа по латині, а тут вони гвинтоподібні блоки, да, то називається cochlea os radii. Все. Оце вам будова кістки така, променевої. А ліктьова кістка, ось вона ліктьова йде. О, ось ми бачимо ліктьову кістку. Теж в неї є тіло. Є дистальний відросток, processus distalis. Os ulna, да? Бо це os radii. Є ліктьовий відросток, ось я його взяв. Processus anconeus. А на ньому із жорсткості є ліктьовий горб. Tuberculum olecrani.
А далі і краніально на відростку знаходиться напівмісяцева вирізка, Покрита теж суглобова поверхня, бачите, хрящем, да, гладенька, да.
Вирізка. Має
Incisura semilunaris та гачкоподібний відросток. Processus uncinatus. О, а тепер головка. Напівмісяцева вирізка ліктьової кістки та ліктьовий відросток разом з блоком плечової кістки, бачите, Ну, просто це тварини більшої, а це меншої.
Утворюють, да.
Попробуємо запнути. Утворює ліктьовий що? Суглоб. Бачите? У цю між надвиростки, ямка, ми кажемо, є, Да?
Заходить оцей горбик.
Міжвиросткова. Оце сюди заходить гачкоподібний відросток. Дві поверхні на двох кістках. Ліктьова, напівмісяцева вирізка, її гачкоподібний, головка суглобової поверхні променевої кістки та блок плечової утворюють ліктьовий суглоб. Складний, простий, залежно від виду тварин, одновісний. І цей суглоб з'єднує дві ланки, які проксимальну стілоподій і дистальну зайгоподій.
Подій.
Ну, є ще ось суглобова поверхня. То вже на слідуюче заняття. Бо дистальна частина променевої кістки, ліктьова, вони приймають участь уже, дивимося на скелет, в утворенні Складного суглоба, зап'ясткового, але він складний, він складається з трьох суглобів, то ми кажемо, частину суглоба проксимальну, де саме краще виражений рух, це променево-зап'ястковий, ми його будемо називати.
В п'ястка.
Все. Оце їх таке будова, функціональне значення. Видова характеристика. От дивіться. Кістки передпліччя коня у лівій руці, да, тільки це лівої кінцівки, а правої кінцівки грудної це кістки передпліччя жуйних тварин. Якщо в коней, дивіться, ліктьова кістка розвинута слабше променевої, і вони з'єднуються тільки що до середини променевої кістки. Між цими кістками ліктьової і променевої є один проксимальний міжкістковий простір. Ось він, бачите, spatium interosseum. І дорсально проходить короткий жолоб. То якщо ми візьмемо жуйних тварин, то цей жолоб йде на протязі довжини кісток.
То у них тут
А для чого цей жолоб і для чого отвір?
Повністю.
От іде променева дорсальна артерія. Від неї відходить бічна гілочка, яка через міжкістковий простір переходить на волярну І кістки живить, і м'язи, які тут лежать.
Верхню.
Це магістраль. Це магістраль.
О, суглобова поверхня блока. Бачите, суглобові поверхні і гребені, вони поставлені в коней прямо. Все. Що торкається жуйних тварин, то обидві кістки розвинуті добре, зростаються між собою на всьому протязі. В результаті чого є проксимальний міжкістковий простір, і ось прутик ще не бачите, дуже тяжко заходить. І десь, а тут тільки проксимальні кістки до середини зрослися.
Тальний. Мальний.
Да? І на всьому протязі також є дорсальний нервово-судинний жолоб.
Жолоб.
А тепер дивимося рельєф який суглобової поверхні блоку кістки. Тут гребені жолоба поставлені косо.
Угу.
Тоді, коли ми будемо говорити про проксимальний ряд кісток зап'ястя, тих коротеньких, то ми кажемо, що це кістка коня, а це кістки жуйних тварин. Чого? Бо в них такий самий буде рельєф і глибокий. У коня фасетки будуть прямо стояти, да?
Прямі, а тут
Бо по формі вони всі одинакові.
Однакові.
А у жуйних будуть стояти, що гребені і жолоба косо.
Косо.
Що ж, тепер дивимося на ці кістки, да? І у коней, у свиней, вибачаюся, да?
Свині.
От тут, якщо хорошо подивитися, то бачите, вже ліктьова кістка у свині краще розвинута, більше, ніж променева.
Да. Нева.
Але обидві кістки, як і в жуйних тварин, на всьому протязі зрослися.
Таються.
Але теж так, як і в жуйних, бачите, є проксимальний міжкістковий простір, spatium interosseum proximale, spatium interosseum distale.
Жолоб, да.
І жолоб.
Угу.
Ну, у жуйних краще виражений.
Ну так.
Да? О, ліктьовий відросток, якщо у цих тварин, бачите, обширний, да?
Да.
Плоский, то у свиней він відносно видовжений.
Видовжений.
Собака. Отак я беру ці кісточки. О. Отак вони стоять у скелеті.
Вони з'єднані тільки фасетками?
По-перше, що з'єднується між собою приривчасто.
То.
Обидві добре розвинені.
Винені.
На проксимальному епіфізі з волярної поверхні, бачите, що є пояскоподібна фасетка.
Фасетка.
Така ж сама пояскоподібна фасетка є й на проксимальному епіфізі якої ліктьової.
Вої.
О, от оці дві фасетки отак з'єднуються між собою.
Угу.
А це приривчастий тип з'єднання. Да? І при рухові тварини, коли рухаються кішні, да, отак незначно ліктьова, завдяки оцим циркулярним або коловим фасеткам, вона рухається ліктьова навколо променевої.
Неви.
На дистальному епіфізі, бачите, є фасетка теж, да? І променевої кістки з латеральної поверхні, і ліктьової.
Вої.
Бо тут вони теж з'єднуються, бачите, при допомозі суглоба, при допомозі суглобових поверхень. О, через що то коли ми будемо вчити, то ми скажемо, що у таких тварин ліктьовий є що? Суглоб.
Да.
Він, ми скажемо, простий. Бо простий суглоб — це суглоб лопатко-плечовий, який утворений тільки двома кістками.
Ками.
А тут дивіться, раз, два, та й плечова що?
Третя.
Три. Але у тих тварин, у яких кістки зрослися передпліччя між собою, то ми його називаємо, і така термінологія між простим. Бо це вроді би що? Кістка одна.
На.
А як кістки передпліччя у собаки з'єднуються Та ще плечова, то ми будемо казати, що це складний суглоб.
То вона вже складна.
А тепер вертаємося до променевої. Бачите, вона похожа вроді би трошки на перше ребро.
Угу.
Коли я на заліку питаю студентів, вони перелякані, хвилюються. Я даю оцю кістку і кажу: а ну скажи, чого це перше ребро собаки чи перше ребро коня?
В якої тварини це ребро,
І починають мені все розказувати, як положено.
По книжці, да?
Це променева кістка собаки. По-перше, що вона, бачите, дорсоволярно сплюснута, да? Одинакової товщини на всьому протязі. На проксимальному епіфізі з волярної поверхні є Фасетка колова, да?
Фасетка велика.
Да? Пояскоподібна фасетка. А на латеральній поверхні дистальної епіфізі є що? Фасетка суглобова.
Бова.
Ліктьова кістка. Чого вона собаки? Бачите, є тіло і відросток. О, пояскоподібна фасетка. Раз. А друге, подивіться на горб поздовжньою сагітальною борозною розділяється на два гребеня.
Да, він більш Ня.
А у цих тварин він не розділений. Можна ще сказати, що у жуйних поперечною борозною на два горбики. Цих тварин він не розділений.
Ділений.
Оце все, що торкається.